Я хочу отримувати роботу за компетенціями, незважаючи на те, кого я кохаю. Це справедливість для всіх, різноманіття та інклюзивність.
38% споживачів та споживачок готові відмовитись від продукту, якщо у комунікаціях компанії є дискримінаційні елементи.
Розцінювати останні результати перемовин в Абу-Дабі, взагалі сам факт перемовин? Розпитаю про це гостя нашої студії. Це Олексій Буряченко, президент Міжнародного інституту безпекових досліджень. Пане Олексію, вітаю.
Олексію, вітаю, вітаю принагідно всіх наших шановних глядачів.
Отже, перемовини, їхній факт і насамперед, як ви оцінюєте, і чому саме зараз?
Оце класне запитання, чому саме зараз? Ну, от. Але і подібні перемовини також потрібно, мабуть, розшивати це питання, ну, тому що ні за які Об'єднані Арабські Емірати, ні за які Абу-Дабі ще буквально там до Давосу взагалі мова не йшла. Мова йшла, я нагадаю, хтось, можливо, забув, що після Паризької декларації, де були вже майже фіналізовані позиції відносно гарантій безпеки для України, багатонаціонального контингенту між Україною, Європою та Сполученими Штатами Америки, якраз в Давосі представники G7 пропонували десь на фоні піднесеного настрою Трампа договоритися про інтеграцію частини гарантій безпеки, економічної частини, де там інвестиції передбачались там на близько 800 мільярдів доларів на 10 років, і відповідне підписання.
Пропонували підписати.
А наступним етапом планувався що? Вашингтон, як логічне продовження Парижу. І досить все виглядало перспективно, чесно кажучи. Ну, перш за все для нас, тому що 20-пунктний план, ну так, звичайно, ми його не знаємо, він не опублічувався, але заяв навіть наших представників, нашої делегації, нашого президента, ми точно розуміли, та й європейців, які були активно долучені до процесу, що це був точно не 28-пунктний план, який, направду, писався в Москві.
Ні-ні-ні, там же фігурувало 20 пунктів, план з 20 пунктів, так.
Да. Ну, ми ж пам'ятаємо, да, там були і плівки, і експертизи, комунікації Віткофф, Ушаков, Дмитрієв і так далі, і тому подібне.
І Віткофф вже ж пізніше сказав, що два проблемних питання звелися до одного. Це він
О, ну це вже десь ближче до Давосу.
ближче до Давосу.
Ближче до Давосу.
Це на Давосі і було, власне.
Да. Ну я так обережно підвожу, все одно до Давосу.
Так.
І потім відбулося візит, безпрецедентна, до речі, подія за останні роки після повномасштабки. Це приліт Давоса Дмитрієва, спецпредставника Російської Федерації, ну, Путіна. Да? І там, відповідно, зустріч з Віткоффом.
Фактично.
А потім відбувається промова, та сама півтора години, які аплодували Трампу, не стоячи присутні, де був згадана Україна, завершення російсько-української війни, і безпосередньо згаданий наш президент, ну, в контексті, що буде зустріч.
Так.
Тобто, з великою вірогідністю, скоріш за все, Оце от Абу-Дабі, ну, в мене така є гіпотеза, не більше, не менше, що вона саме була проговорена буквально за день до цього, також на Давосі до виступу Трампа між Дмитрієм та Віткофом.
Тобто, фактично, можна я спробую інтерпретувати? Ви зараз говорите, припускаєте, що є домовленість була домовленість між США та Росією.
Угу. Припускаю. Я думаю, так. Ну, тому що ви ж бачите, що російська сторона, ну, показово демонструє зацікавленість в цьому перемовному процесі через високий рівень делегації, безумовно.
Угу.
Вони навіть показово його роблять дзеркальним, ну, до керівника, бувшого керівника нашого ГУРу, там, Кирила Буданова, да, виставляють керівника свого, да, ГУРМО.
ГРУ, так.
Це ж не для нас історія. Це, перш за все, мотивація для Віткоффа, що він передавав Трампу, щоб Трамп зрозумів, що Російська Федерація дійсно налаштована на конструктив в межах цього перемовного процесу, і що це не буде там стамбульською пустишкою. Да?
Окей, але оглядачі, ледь не сказав обігрівачі, перепрошую, всі про тепло.
Ну, так, яке життя, такі...
<laughs> Так, такі асоціації.
Да.
Оглядачі звернули увагу на спокійний, я би так сказав, тон повідомлення президента Зеленського після перемовин в Абу-Дабі.
А тут, мені видається, потрібно ще трішечки до перемовин в Абу-Дабі, для того, щоб зрозуміти, чому вони відбувалися саме там, саме тоді і саме в цей момент часу.
Угу.
Ну, перш за все, мені видається, що це ініціатива, ну, мабуть, росіян, тому що вони, скоріш за все, хотіли скористатися, ну, цією величною повісткою Трампа по презентації цієї платформи миру, Да.
Угу. Припіднятим духом, Рада миру, да.
І от за рахунок цього також інтегрувати своє питання, тому що, ну, по суті, Віткофф дуже часто ж говорить мовою російської пропаганди.
Ага.
І от мені видається, що ця історія, яку ви на Олексію сказали, про те, що одне тільки питання серед усіх залишається без вирішення, це питання територіальне. Хоча це не відповідає дійсності. Як мінімум те, про що говорилося в Паризькій декларації про багатонаціональний контингент, це також те питання, яке до сих пір без відповіді, тому що Росія категорично проти цього.
Абсолютно точно.
Але росіяни заакцентували увагу саме на цьому питанні, яке вигідно їм, протранслювали, скоріш за все, через Віткоффа, а він це протранслював, відповідно, на Трампа.
Абсолютно точно.
І, до речі, Об'єднані Арабські Емірати, мені видається, також цікава історія, тому що ж там під час Давосу і в Москву, пам'ятаєте, Віткофф полетів на перемовини, тому що в ці перемовини в Москві, вони ж, ну, експертне середовище пов'язувало світове, не українське, з темою Ірану більше, ніж з перемовинам по російсько-українській війні.
Так, одразу. Угу.
І от чому Абу-Дабі? Якраз тому, щоб стабілізувати, скоріш за все, Близький Схід і десь досягти певної домовленості, в тому числі по лінії Ірану, в якій, можливо, Російська Федерація відігравала також, відповідно, свою модераційну роль. От тому винурнуло швидко питання по можливості перемовного процесу, і причому в Абу-Дабі. І дві ключові речі, які точно потрібно зафіксувати, аналізуючи весь цей процес, що перше, там немає європейців, ну це очевидна річ, але її точно потрібно зафіксувати. І друге, що я не чув від членів делегації, причому перш за все від американської, що там дійсно будуть розглядати весь перелік 20-пунктного плану, який є абсолютно незручний, як ми щойно з вами вже встановили, для Російської Федерації.
Ми не почули про це, так.
Ну тобто, що робить Путін, що роблять класичні КГБшники? Вони знов намагаються перегорнути геополітичну шахівницю перемовну для того, щоб змістити вектор від фіналізації 20 пунктів з Російською Федерацією. На що? На те, щоб говорити тільки по одному питанню, тому що Путін дав мандат цій перемовній делегації тільки на вирішення одного питання. І якраз от тепер переходжу до наслідків Давосу, які очевидні, про які Віткофф сам сказав, і представники американської делегації, вони сказали, що ми сподіваємося, що після наступної зустрічі, коли сторони вже більш предметно будуть переходити до своїх пропозицій по цим двом підгрупам, на які поділилися під час першого Абу-Дабі, що, можливо, потім навіть збільшиться вірогідність зустрічі на рівні лідерів між Зеленським, відповідно, то Путіним. Тобто, до чого я веду? Я просто звертаю увагу на те, чого, на превеликий жаль, наше експертне середовище ну чомусь не звертає уваги. Ну тепер змістилися цілі від фіналізації 20-пунктного американського плану, які вже були погоджені, який був незручний для Москви, до зустрічі на рівні лідерів між Зеленським та Путіним, що точно більше відповідає інтересам Російської Федерації і зменшує що відповідальність Трампа і Сполучених Штатів Америки, ну, за продовження перемовного процесу.
Ну і плюс з'являється знову привід тягнути час, тому що можна довго зустрічатися в такому форматі, готувати зустріч, зустрічатися 256 разів.
Безумовно. Правильно. Додавати кожний пункт із 20-пунктного плану на кожну наступну зустріч.
Абсолютно. Так. І тим часом бомбити Україну, продовжувати.
Правильно, змінювати делегацію, додавати туди економістів, додавати туди інших представників, розумієте, да? Розширювати мандат російської делегації.
Кому, пане Олексію, кому було вигідно, чи кому вигідно, щоб Європи там не було? Штатам чи Росії?
Ну, мені видається, і першим, і другим.
І першому, другому. Це була домовленість?
Але ж цікаве питання, Олексію, навіть трішки інше. А чому мовчить Європа?
Чи ці перемовини не стосуються контурів європейської безпеки? Про що вони завжди казали, що це питання нашої національної безпеки, формат завершення російсько-української війни, ну і принаймні досягнення там стабільного перемир'я.
Це дуже дивно, так, абсолютно. У вас є версія, що відбулося в Давосі чи
Одне слово, Олексію, Гренландія.
Гренландія?
Все, там більше слів немає, тому що поки що на це питання не напрацьовано якогось, ну, рішучої, да, коаліція рішучих, коаліція охочих, якоїсь, ну, направду серйозної відповіді.
Угу. Угу. Так.
Да? Ну, тому що, знову ж таки, Мелоні каже одне, Мерц Макрон каже друге.
Ну, Європа ж зараз заспокоїв Трамп, що вже не буде ніякої.
Рютте взагалі вже якусь комунікацію по Гренландії сам провів.
Так.
Да. Гренландці кажуть, та взагалі, як це так може бути? Ну, от. Тому, звичайно, я б задав питання, перш за все, європейцям. А чи вони усвідомлюють, що зараз те, що відбувається в Абу-Дабі, що воно також стосується питань і їхніх, тому що це загальноєвропейські контури безпеки.
Угу.
От, але, ну, маємо те, що маємо. Ми маємо ініціативу, продовження ініціативи президента Сполучених Штатів Дональда Трампа.
Угу.
Ну і так чи інакше ми залежимо від цього і політично, і через зброю. Тому ми й маємо входити так чи інакше в цей процес.
Пане Олексію, дивіться, поясніть глядачам, якби умовна майже ігрова ситуація. І як європейцям потрапити на ці перемовини? Насправді ніяк. В політиці, якщо оголошено, що в такому складі будуть перемовини між такими сторонами, ну навряд чи сторона Євросоюзу може сказати: ні-ні-ні, а як без нас?
Але Олексію це вдалося зробити після презентації ультимативного 28-пунктного плану Україні.
Окей, тоді це вдалося завдяки Україні.
Так, завдяки Україні, завдяки синергетичній позиції, синергетичній, тому що нам було потрібно Європа як підсилення нашого голосу для Вашингтону, ну, мабуть, навіть ближче для Мар-а-Лаго.
А зараз завдяки Україні. Що, Україна промовчала і поїхала в Абу-Дабі? Так. Угу.
<laughs> От, а Європі, <laughs> да.
Ну так, це точніше, точно.
А Європі була потрібна Україна, тому що без України Європу просто не чув Трамп. Ну, ми ж бачимо, що ні з Каєю Каллас, ні з Урсулою фон дер Ляєн Трамп навіть не вважає за необхідність.
Так що Європа зараз нам не потрібна? Чи чому її немає в Абу-Дабі? Чому ми не настояли, натиснули?
Ну, по-перше, ми не в тій позиції зараз, щоб тиснути.
Чи ми не в тій позиції зараз? Угу.
А по-друге, ну, на кого Європа збирається тиснути? На Трампа? На фоні Гренландії? Ну, це така досить сумні.
І хто від Європи приїде?
І хто від Європи поїде, і чи буде вони представляти, і яку Європу буде той представник представляти. Тобто там безмежна кількість питань. На цьому етапі, першому етапі, звичайно, шансів, як на мене, представлення Європи, направду, не було. Ну, от. Чи це містить в собі певний рівень ризиків? Ну, безумовно, містить. Але враховуючи високий рівень все ж таки нашої делегації, ну, тому що поїхали, погодьтеся, всі наші найпотужніші такі Важковаговики і політичні, і силові, і спецслужбісти, відповідно, які, я глибоко переконаний, чудово розуміють весь рівень ризиків і прораховують різні ситуативні можливості.
Весь світ Як казали раніше.
І, до речі, не даремно, мені видається, що одразу поділили на дві групи: на політичну і на військову. І на політичну якраз як була ситуація тупікова відносно території, тому що Україна стоїть на своєму, а Російська Федерація на своєму. Це, як на мене, дуже правильна така рольова модель, яка, скоріш за все, була запропонована саме українською стороною. Ну, я допускаю це, в нас немає цієї достовірної інформації.
Допускаєте, так.
А от по військовій, да, по військовій так чи інакше пішло, ну, певне просування відносно там моніторингової зони, відносно якогось контингенту нейтральних країн. Знову ж таки, незрозуміло, наскільки це корелюється з Паризькою декларацією багатонаціонального контингенту країн коаліції охочих, що це мається на увазі. Ну, словом, поки що можна фіналізувати, бо цей перший Абу-Дабі дійсно як початок діалогу, уже предметного, на який Сполучені Штати, до речі, також виставили дуже серйозну делегацію, де є генерали, де є, відповідно, міністр вже атаки, да, війни Сполучених Штатів Америки.
Війни.
Це говорить дійсно про те, що це не просто роль модератора, яка була задекларована, наприклад, в тому ж самому Стамбулі, абсолютно політично мертвому і безперспективному. Тобто назвати, що це просто бульбашка, ні, це не бульбашка. І плюс я точно виділю цього, ну, те, що є вже цей Абу-Дабі, стамбульський Абу-Дабі перемовний процес, да, в Об'єднаних Арабських Еміратах, ну те, що Сполучені Штати вже набагато глибше зануряться в саму проблематику питання і деструктивної позиції Російської Федерації. І тут уже, ну, направду, буде багато чого залежати від безпосередньо президента Сполучених Штатів Америки і від тих представників, які будуть доносити йому формат направленості конструктивної сторін на перемовний процес.
Пане Олексію, у нас залишається трохи часу, хвилина. Дуже коротко, якщо це можливо.
Давайте.
Рада миру, хотів вас запитати.
Рада мира класна штука. Як на мене, трішки у нас в Україні акценти односторонні направлені. Ну, тому що
В чому її класність?
в чому її класність? Тому що вона абсолютно переформатовує в цілому геополітику і міжнародні відносини. Це те, що зараз нами недооцінено, але точно українське експертне середовище, науковці, дипломати мають набагато більш глибше занурюватися в питання цієї ініціативи безпосередньо Дональда Трампа, навіть не президента Сполучених Штатів Америки, а просто Дональда Трампа, який займає, ну, лідируючу роль.
Специфіка цієї Ради миру в тому, що вона, ну, по суті, на рівні з МАГА ідеологією, да, формування оцієї великої Америки, ну, певного неоізоляціонізму, да, вона формує стримуючі фактори геополітичного протистояння з Китаєм, перш за все. І оце точно не було в фокусі уваги наших ЗМІ. Всі говорили про що? О, європейські країни, демократії там не доєдналися до Ради миру. А хто згадав, наприклад, про, окрім Румунії, наприклад, про Болгарію? От я не чув, щоб робили на цьому акцент. А ви зрозуміли, в якому контексті там Болгарія?
Так, безумовно.
Повністю коридор Казахстан, Азербайджан, Вірменія, Туреччина, Болгарія, і плюс країни Середньої Азії, і плюс до того, відповідно, країни Латинської Америки, які, ну, більше геополітичного стримання Китаю направляють, тобто виходячи за межі і міжнародного права, і Організації Об'єднаних Націй, і всіх тих конструкцій, які були до того.
Пане Олексію, нам потрібно буде зустрітися і окремо поговорити про Раду миру як про явище, як <laughs> про щось нове. Наразі я вам дуже дякую. Нагадаю, що Олексій Буряченко, президент Міжнародного інституту безпекових досліджень, був у нас сьогодні гостем.
Дякую за запрошення.